Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишньому президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу загрожують нові звинувачення після того, як Міністерство юстиції Сполучених Штатів оприлюднило обвинувальний акт, пов'язаний із справою про неналежне поводження із секретними документами. Насправді це і є найбільш серйозна справа проти колишнього американського президента, яка може досить реально позначитися на самій передвиборчій кампанії Дональда Трампа. Зараз фаворита попередніх республіканських перегонів, переможець яких і буде балотуватися на посаду президента Сполучених Штатів від цієї партії і стане конкурентом чинного президента Джозефа Байдена. Як підкреслюють спостерігачі, найтяжчі з пунктів звинувачень, пов'язані з приховуванням секретних документів, можуть передбачати покарання навіть до двадцяти років позбавлення волі. І американські коментатори вже порахували, що у сумі колишнього президенту Сполучених Штатів може загрожувати близько чотирьохсот років ув'язнення. Ну це, звичайно, якщо Трампа визнають винним у цій історії. І ніхто не сказав, що сам судовий процес може закінчитися до виборів президента Сполучених Штатів. Однак у цій ситуації може скластися абсолютно небачена ситуація. Якщо Трампа оберуть президентом країни, буде виникати питання, чи може бути продовжений проти нього судовий процес. А якщо цей судовий процес продовжиться і закінчиться обвинуваченнями чинного президента, то вперше у історії Сполучених Штатів очільник держави може буквально з кабінету у Білому домі потрапити до місць ув'язнення, а обов'язки президента Сполучених Штатів перейдуть до обраного разом із ним віце-президента. Звичайно, все це поки що теоретичні припущення, однак вони обов'язково дадуться в знаки на усій передвиборчій кампанії. Поза сумнівом, звинувачення на адресу Трампа не зменшить, а збільшить його шанси стати претендентом на посаду президента від республіканської партії. Адже прихильники Дональда Трампа впевнені, що їх герой став жертвою цілої низки заколотів американської політичної і підприємницької еліти, яка робить все можливе, щоб не допустити повторного повернення Дональда Трампа до кабінету президента Сполучених Штатів. І в цій ситуації може навіть не бути жодних сумнівів, що президентські праймеріз республіканців Дональд Трамп виграє з величезним відривом від усіх своїх конкурентів. Однак може статися ситуація, що він буде настільки пов'язаний із звинуваченнями на свою адресу, що просто змушений буде відмовитися від участі у президентських перегонах. І тоді це вже буде зовсім інша історія, зовсім інші кандидати на посаду президента від республіканців, зовсім інші можливості боротьби і, до речі, зовсім інший підсумок виборів. Тому що, якщо уявити собі, що Джозеф Байден знову зустрінеться під час виборів президента Сполучених Штатів із Дональдом Трампом, майже можна бути впевненим, що більшість виборців буде голосувати навіть не стільки за Байдена, скільки проти Трампа. І перемога президента Сполучених Штатів є практично забезпеченою. От якщо Джозеф Байден зустрінеться у президентських перегонах з молодим кандидатом на посаду президента від республіканської партії, який буде ототожнюватися із змінами в усій американській політичній еліті, це поставить під величезний сумнів можливість переобрання чинного президента Сполучених Штатів. Для України є абсолютно очевидним те, що обрання Трампа президентом Сполучених Штатів наближає домовленості між Вашингтоном і Москвою щодо російсько-української кризи без врахування інтересів української держави і зменшення допомоги Україні. Так що з цієї точки зору важливо і те, щоб прихильники цієї допомоги залишалися у Білому домі, буде це Байден чи буде це такий республіканський кандидат, який не погоджується сьогодні з лінією, яку обстоює Дональд Трамп. Ну і, звичайно, є досить важливим, щоб війна Росії проти України закінчилася ще до президентських виборів у Сполучених Штатах. Ми знаємо, що і американська адміністрація цього хотіла, тому що продовження цієї війни під час президентської передвиборчої кампанії дасть можливість республіканському кандидатові Трампу чи не Трампу звинувачувати чинного президента Сполучених Штатів, що він не може добитися жодних успіхів на зовнішньополітичній арені, що його президентство було позначено ганебним виходом американських військ з Афганістану і тим, що війна Росії проти України перетворилася у довгограючий конфлікт, якому не видно кінця. І, звичайно ж, цей опонент Джозефа Байдена обов'язково буде говорити про ці техногенні катастрофи, які вже відбулися в Україні і свідками яких ми сьогодні є. Вже котрий день людство говорить про трагедію Каховської гідроелектростанції, про те, що відбувається внаслідок її підриву росіянами. До речі, з кожним днем з'являється все більше і більше новин, які демонструють, що це саме Російська Федерація підірвала греблю Каховської АЕС для того, щоб зупинити ймовірний український наступ на позиції російських окупантів на Херсонщині і в анексованому Криму. Зараз багато хто стурбований не тільки наслідками повені, яка стала результатом російської диверсії, але й безпекою Запорізької атомної електростанції. Сьогодні директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі повідомив, що вже наступного тижня він відвідає Запорізьку АЕС та запропонує очільнику української держави план із допомоги в нових ситуаціях, що склалися.
Звичайно, це є досить важливим моментом, тому що безпека Запорізької атомної, незважаючи на те, що зараз її реактори відключені і не знаходяться у стані експлуатації, залишається важливим чинником безпеки в великому регіоні, де знаходиться атомна електростанція. Є також очевидним, що президент Російської Федерації Володимир Путін по мірі наступу українських збройних сил буде використовувати всі можливості для того, щоб зупинити цей наступ і шантажувати цивілізований світ і Україну новими техногенними катастрофами. А те, що сам президент Росії сьогодні виступив із заявою, що український наступ вже розпочався, є до певної міри демонстрацією того, що Російська Федерація готується до великої пропагандистської кампанії, яка має продемонструвати, що російські збройні сили зупиняють український наступ і що їхні позиції залишатимуться недоторканими в будь-якому разі. А як залишати ці позиції недоторканими, коли російська армія не може протистояти українським військам в разі, якщо вони перейдуть у реальний наступ, а не в той, який анонсований президентом Російської Федерації, так ніби він очолює не російські, а українські війська. От, звичайно, такими шантажуючими кроками, от, звичайно, повідомленнями, що треба якнайшвидше домовлятися з Російською Федерацією, капітулювати перед нею, щоб не допустити нових трагедій, нових аварій, які можуть відбутися внаслідок руйнівних дій російських військ на українській землі. Тому, звичайно, є таким важливим, щоб світ продовжував допомагати Україні і підкреслювати необхідність виведення російських військ з нашої території, а також надавав Україні гарантії безпеки. Про те, якими ці гарантії безпеки будуть, зараз говорити, звичайно, досить рано. І навряд чи Вільнюський саміт НАТО, якого всі очікують з такими сподіваннями, принесе якусь чітку відповідь на питання про ці гарантії. Однак те, що в понеділок федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц і президент Польщі Анджей Дуда прибувають до Парижу, щоб із президентом Франції Еммануелем Макроном обговорити можливий формат гарантій безпеки Україні перед Вільнюським самітом Північно-Атлантичного альянсу, говорить про те, що це питання залишається нагальним для західних партнерів України, зокрема для провідних країн Європи, які хотіли б репрезентувати свою позицію у діалозі з Сполученими Штатами. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і канал Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!